Добрий день. Продовжуємо перевіряти наше домашнє завдання. У нас сьогодні з вами багато нового для вас, я розумію, але воно вам трохи нагадує, мабуть, фіз... е, хімію, вибачаюсь, але давайте ми будемо розуміти, що в нас є трохи різниця між фізикою і хімією, наприклад, в записі умов завдань, тому задач, тому що ми використовуємо систему інтернаціональну, і, наприклад, молярна маса у нас буде завжди записуватися в кілограмах на метр, ой, господи, в кілограмах на моль. А в хімії, як я розумію, у вас грами на моль, але ми цього робити не будемо в фізиці. Давайте будемо переходити до розв'язання задачі. Задачі, як і в першому частині домашнього завдання, у нас сьогодні дуже прості, але все одно ми будемо з ними розбиратися. Спочатку нам пропонують визначити масу сорока моль вуглекислого газу, і нам навіть підказують його формулу С О два. Для того, щоб нам розв'язувати цю задачу, нам потрібно спочатку розуміти молярну масу. Я сподіваюся, що ніхто із вас в таблиці Менделєєва вуглекислий газ не шукав, тому що ви розумієте, що у вас є окремо вугле-, углерод і є окремо кисень. Оксиген, тобто вуглець, вуглець у вас є і оксиген у вас є. Ну, або кисень, як ви там його називаєте, або карбон. Я не дуже це розумію в хімії, тому у нас в таблиці Менделєєва у вас є запис і так, і по-іншому. Тому, якщо ми подивимось, я ось тут вирізки такі зробила, у нас є ось тут карбон або вуглець і є оксиген або кисень. І ми записуємо кількість речовини сорок моль, але потім ми відразу можемо записувати молярну масу. Але для цього нам потрібно це порахувати. Хочете, ви можете це робити безпосередньо в самій задачі, записувати все, всі розрахунки ваші. Але мені здається, що це дуже простий крок, ви можете його робити усно для того, щоб потім записати безпосередньо сюди дані. Як це робиться, ми вже з вами сьогодні на уроці, мабуть, трохи потренувалися. Якщо ми беремо наш карбон, в нього дванадцять атомна маса, а у кислороду шістнадцять. Але кислородів у нас два, тому тридцять два плюс дванадцять це буде сорок чотири. Але це у нас, як би ми писали в хімії, грами на моль. Але ми пишемо в кілограмах, тому умножаємо ще на десять в мінус три. Ось ми записали з вами молярну масу.
углекислого газу, і нам знайти потрібно просто масу. Якщо ви вже добре запам'ятали цю формулу, то можете її використовувати, але формул в цій молекулярній фізиці буде ну, дуже багато, тому якщо ви хочете кожну окрему формулу вивчати на пам'ять, то це ваше право, але я раджу запам'ятати декілька формул, а з них потім все інше знаходити. Тому я розумію, що кількість речовини дорівнює маса ділить на молярну масу, і звідси я завжди можу знайти масу. Але не заперечую, якщо ви будете щось, але якщо ви будете щось вчити, але якщо ви будете все, все це списувати, потім ви будете просто плутатися в формулах, їх буде забагато. Ну, це я раджу вам так. Перевіримо одиниці і обчислимо. Отримуємо відповідь або один цілих сімдесят шість кілограм, або, якщо хочете, можете округлювати до одного і восьми кілограм. Це теж добра відповідь, ніхто не заперечує. Ось така була перша задача. І друга задача, коли ми будемо з вами шукати кількість іонів натрію, іонів натрію, які містяться в пачці кухонної солі натрій хлор масою пів, п'ятсот грам, пів кілограма. Але я не знаю, наскільки добре ви знаєте хімію, як влаштовані речовини, але ми будемо розв'язувати трохи пізніше задачі на кристал хлорида натрія. І там ми подивимось, як влаштовані ці кристали, і подивимось, як можна розв'язувати такі задачі. Але зараз нам дали такі умови, що ми будемо шукати кількість от таких одиночних з'єднань натрій-хлор. Ну, умовно можна назвати їх молекулами в лапках. Чому молекулами, потім розберемося, коли будемо розглядати з вами, як влаштовані ці кристали. Добре, давайте будемо розв'язувати задачу. У нас є маса, і нам потрібна молярна маса хлорида натрія, натрій хлор. Ми знову дивимося на натрій, дивимося на хлор. Сподіваюся, що з хімії ви пам'ятаєте, що, що хлор у нас єдина, єдина хіміч, єдиний хімічний елемент, у якого ми беремо относительно, відносно атомну масу тридцять п'ять з половиною, ну, з половиною, а все інше ми беремо, округлюємо до цілого. Тому у натрія двадцять три, у хлора тридцять п'ять з половиною. Вони просто по одному беруться, натрій, хлор, вам формули, бачите, гуманно підказують всі формули. Ніхто не, не, не вважає, що ви все пам'ятаєте на пам'ять. Ось, п'ятдесят вісім з половиною отримали і десять в мінус три, тому що ми знов записуємо кілограм на моль. Плюс нам потрібно це число Авогадро шість на десять в двадцять третій степені, моль в мінус перший, або одиниця на моль, як вам більше подобається. І нам потрібно знайти кількість іонів натрія. І ось тут ми розуміємо, що якщо ми будемо шукати кількість іонів натрія, то їх буде стільки ж, скільки іонів хлора і стільки ж, скільки от таких поєднань натрій хлор. Але це не зовсім молекули, тому я от так в лапках написала, але нам так зручні, зручніше за все рахувати. Тому що, пам'ятаєте, на одному з останніх слайдів, мабуть, на фінальному слайді в презентації, у вас там були корисні формули. І ось одна із корисних формул – це ось ця формула, яку ми будемо, яку ми будемо використовувати ну, дуже часто для розв'язування задач. Кількість частинок, воно дорівнює кількості речовини умножить на число Авогадро. Але кількість речовини в попередній задачі ми з вами вже записали, це маса на молярну масу. Тому, якщо ви запам'ятаєте цю формулу цілком, то це дуже корисно, тому що саме ця формула буде дуже часто у вас використовуватися. Ну, вона потрібна буде. Перевіряємо одиниці, зрозуміло, що отримуємо безрозмірну величину, обчислюємо. Ну, тут я розумію, що ви, скоріш за все, вмієте рахувати, але у вас зараз буде багато розрахунків в цих задачах, як ви розумієте, тут є що порахувати. Ну, добре, сподіваюся, що ви впорались з цією задачею. Можемо з вами потроху відпочивати. Тим більше, що попереду у нас вихідні, але я ж не знаю, коли ви виконуєте цю домашню роботу. Я то планую, що ви її виконаєте, а потім будете відпочивати. Сподіваюся, що так воно і буде.